Хокейний клуб «Кременчук» виборов чергову перемогу. Сьогодні на льодовій арені «Айсберг» зустрілись хокейний клуб «Кременчук» та хокейний клуб «Легіон». Містяни знову були на висоті. Увесь матч пройшов на великій швидкості. За перший період кременчужанам вдалося закинути три шайби, за другий – дві. Проте наприкінці другої двадцятихвилинки у ворота голкіпера Кременчука влучним кидком під поперечну вразив гравець «Легіону» Дмитро Халін.
То були помилки всієї п'ятірки, і тому, ну, розібрали момент в перерві і вказали на ці помилки. Гадаю, що більше такого не повториться.
Цього матчу на воротах з боку ХК «Легіон» стояв Олексій Аріпов. Останній матч проти Києва його команда виграла з рахунком чотири один. Під час матчу з Кременчуком голкіпер знову здійснив кілька яскравих сейвів та допоміг своїй команді програти другий відрізок з більш-менш пристойним рахунком.
На сегодняшний момент у нас э, команда молодая, она только формируется. Мы первый год в, так скажем, в элит-дивизионе. Будем стараться и э, будем стараться в первую очередь войти в плей-офф. Были недоработки, были провалы в игре.
Протягом третього періоду кременчужанам вдалося реалізувати ще чотири моменти. Таким чином, матч завершився з рахунком дев'ять один на користь хокейного клубу «Кременчук». Завтра, у неділю, двадцять третього жовтня, команди проведуть ще по одному поєдинку на льоду «Айсберга». «Легіон» об одинадцятій нуль нуль гратиме з «Берсерками». Кременчук о шістнадцятій нуль нуль розпочне матч з Дніпром. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.